Друзі, всім привіт! З вами канал Ukralien і це Євген. Сьогоднішня тема розмови – це торнадо. Чому торнадо? Тому що, як ви знаєте, зараз наближається до Флориди торнадо під назвою Мілтон. І цей торнадо, він буде, очікується, що він буде найближчим за останні 100 років, який буде на території Флориди, тому що він набирає свою категорію під назвою номер 5. Є категорії 1, 2, 3, 4 і 5. І для того, щоб ви зрозуміли, що саме, в чому є різниця, є коротеньке відео, яке я знайшов в інтернеті відносно того, щоб ви побачили, наскільки різниця у швидкості вітру, який відбувається з категорії 1 по категорію 5. Для того, щоб пришвидшити це відео, я поставив саме цей шматочок пришвидшений. Якщо ви хочете подивитися його трошки повільніше, то зробіть це відео повільніше в два рази, 0,5, але зможете подивитися взагалі силу вітру. Після цього відео ми поговоримо про торнадо саме у Канаді і що тут відбувається у Канаді, по яким провінціям і наскільки сильні тут є торнадо.
So let me show you. Let's start off with a Category 1 storm. And the damage here, not too bad. A couple of shingles fall off. You can have some palm fronds bending in the wind, but everything basically remains intact. Category 2, that's where you really start to feel it. Look at the windows of the house. They can be hit from debris from the outside and already start breaking in a Category 2. Your trees are significantly bent over in the wind, and the siding of the house itself can break, flapping there in the wind, adding to those eerie noises inside. Category 3. I've heard only a Category 3, but it's not only anything except really bad news. In a Category 3, you can have the door of the house blown in because the winds get so strong. You can have the roof of the house start to flap up and down in the wind because it can lift off those weak points, and a lot of those trees start to fall. Category 4, the damage is even worse. You get most trees falling, most of your windows breaking, most of your shingles fly away, and then Cat 5 is as high as the category scale goes. By Cat 5, no shingles remain anywhere nearby. The holes in the roof get so big that the walls of the house start to fall because they're not attached to anything anymore. There won't be any trees up in the neighborhood. That's just catastrophic damage. But again, that's just from the wind, and there are other impacts from hurricanes, and they all vary through the season.
Ось бачите, швидкісті по категорії 5, вони просто надпотужніші. То давайте розбиратися взагалі відносно того, що відбувається з торнадо в Канаді. У Канаді навіть є таке поняття, як столиця торнадо. І це по статистиці NTP, це Онтаріо. Чому Онтаріо? Тому що щороку в середньому в Онтаріо відбувається 18 торнадо, і вони відбуваються з травня по вересень. І ця статистика, вона підтверджується за останні 30 років. Але взагалі, скільки відбувається торнадо у Канаді? Давайте подивимося статистику. Частіше всього, торнадо – це залишкові торнадо, які до нас приходять до Канади з території Сполучених Штатів Америки. Саме тому і вони відбуваються на тій стороні, і вони чіпляють територію Канади, і вони гуляють по території Канади. Саме тому частіше всього всі торнадо відбуваються на півдні території Канади. Але, як ви пам'ятаєте, що 85% всіх людей, які живуть на території Канади, вони якраз таки живуть дуже близько до кордону з Америкою. Тому давайте подивимося більш детально, як взагалі відбувається рух торнадо. Зазвичай є дві area, по яким рухається торнадо. Це перша area. З півдня Альберти через південний Саскачеван та південну Манітобу до північно-західної провінції Онтаріо. І друга area – це з півдня Онтаріо через південь Квебеку по напрямку до Нового Брансвіку. Тому ось такі у нас є дві мапи території, де у нас ходить торнадо. Але що у нас далі відбувається з торнадо? 90% всіх торнадо, які відбуваються на території Канади, вони категорії 0 або категорії 1. Це, як ви вже бачили в попередньому відео, це слабкі торнадо. І це використовується шкала Фуджита. Як я розумію, це японська шкала. Великої категорії, там 3-4, ну більше 4, це десь у нас 0,5% відбувається торнадо. Тому, як ви бачите, друзі, торнадо потужних не буває. Але у провінції Манітоба, саме там, де зараз перебуваю я і моя сім'я, у 2007 році, 22 червня 2007 року, в 40 кілометрах на захід від Вінніпегу у маленькому містечку Елі був торнадо категорії 5. 5. Максимальний, найпотужний. І швидкість, яка була зафіксована, максимальна швидкість вітру, яка там була, це 480 км на годину. Цей торнадо, на щастя, канадцям і хто манітобцям, хто жив і живе у Манітобі, він відбувався всього 35 хвилин. Він організувався 22 червня 2007 року в 6:25 вечора і закінчився о 7 вечора, тобто всього 35 хвилин. Damage і, які він наніс, це 54,9 мільйона доларів. Це в перерахуванні на 2023 рік. На 2007 рік це було 39 мільйонів доларів. Це вони перераховують damage і відносно інфляції і всього того, ну, майже в два рази. Да. Тому, як ви бачите, буває дуже страшні торнадо, вони бувають короткі, і ніхто не знає, коли вони відбуваються і що з ними відбувається. Взагалі, в середньому, як я зрозумів, по території Канади щороку відбувається десь маленькі торнадо, десь великі торнадо, в середньому десь біля 200 торнадо, але ті, які фіксують, їх фіксують менше ніж 100. Тому частіше всього ми, коли в перший рік приїхали в 2022 році сюди у Канаду, то нам прийшло повідомлення на телефон urgent відносно того, вони зчитують геолокацію і відносно того, що, можливо, на території Бьордс-Хіллу буде організовуватися торнадо і треба перейти в укриття. Тому сповіщення тут працюють через телефон, це дуже важливо. Деякі люди, наприклад, якщо чесно, можете подивитися цю фотку, як людина із Флориди вирішив закріпити свій дім, який може просто полетіти кудись, і весь його дім буде зруйнований, але вирішив, що такі страпи йому допоможуть. Не знаю, чи допоможуть чи ні. Знову ж таки, вертаючись до ситуації із Флоридою, якщо чесно, я ще одне вам зараз коротеньке відео викладу, воно також буде прискорене, тому що очікується повінь на території Флориди, і вона може досягти 15 feet. Щоб ви розуміли, мій зріст це 6,2, здається, чи 6,3, а це буде 15 feet. Тому це як два рости з дорослої людини, тобто це майже 5 метрів. І в цьому коротенькому відео ви зможете подивитися, наскільки може повінь сягнути 9 фітів, і зможете зрозуміти, скільки це 15 feet. 15 feet — це прям дуже-дуже високо. Друзі, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Я дуже сподіваюся, що ви не зможете своїми очима побачити торнадо, тому що це дуже небезпечно. Не перемикайте, підписуйтеся на наші канали Instagram, Telegram, YouTube і дивіться останнє відео. Не перемикайте!
What does that look like? Well, let's show you. Imagine this. Imagine 3 feet of storm surge right here. Now, if this amount of water catches you by surprise, it's too late to evacuate. Cars are floating around and floating away. There's large objects in here that could knock things down with a battering ram-like force. Now, there's no way, again, to evacuate with this kind of storm surge. But we know there's going to be places with more than 3 feet. Imagine 6 feet of storm surge. Now, this completely floods out the first floors of homes and businesses, and the only way to escape that is to move to the higher floor of a building. Now, unfortunately, there are going to be places that get more than 6 feet of storm surge flooding. Imagine this, 9 feet and even beyond of flooding, of inundation. This is practically not survivable. So please follow the advice of your local officials when they ask you to evacuate. And if you have any questions about what evacuation zone you're in, if you need to go and or where you need to go, go to floridadisaster.org. And by all means, everybody, please stay safe.